Бруно Ферреро. Казки для душі. Казки на весну. Чому на світі існують пустелі? Коли маленькі марокканці з подивом дивляться на величезні піщані простори Сахари, яка оточує їхні села, дідусі розповідають їм цікаву історію. Чи повірите, чи ні, але колись уся ця земля була зеленою й свіжою, наче листя, яке щойно розпустилося. Тисячі струмків текли серед трав, а фіги, помаранчі, кедрові горіхи й фініки росли на одній гілці. Лев бавився з овечкою, а людські племена жили в мирі і не знали, що таке зло. На початку світу Господь сказав людям: «Цей заквітчаний сад належить вам, і вашим є плоди його. Пам'ятайте, однак, що після кожного вашого злого вчинку я кидатиму на землю одну піщинку, тож одного дня зелені дерева і свіжа вода можуть зникнути». Довгий час люди пам'ятали про застереження і не чинили нічого злого. Проте одного дня двоє бедуїнів посварилися за верблюда. І тільки-но прозвучало перше погане слово, Господь кинув на землю піщинку, таку маленьку й легеньку, що ніхто її не помітив. Невдовзі від злих слів люди перейшли й до поганих учинків, і на землю впало чимало нових піщинок. Тож з'явилася маленька купа піску, яка ставала щораз більшою. Приходили люди і з цікавістю дивилися на неї. «Що це таке, о Господи племен?» – запитали Аллаха. «Це плід ваших поганих учинків», – відповів. «Щоразу, як ви чинитимете неправильно, як підніматимете руку на брата, як брехатимете й обдурюватимете, нова піщинка падатиме на цю купку, і хто знає, чи одного дня пісок не вкриє всю землю». Та люди почали сміятися. Навіть якби ми були найгіршими з найгірших, не вистачило б мільйонів років, щоби цей легенький пісок зміг завдати нам якоїсь шкоди. А крім того, хто б то боявся якоїсь купки піску? І знову почали обдурювати один одного і битися між собою, аж поки врешті пісок повністю не вкрив зелені пасовища і поля. Струмки перестали текти, а тварини змушені були деінде шукати поживи й води. Так утворилася пустеля, і відтоді племена з наметами й верблюдами блукають поміж піщаними дюнами, згадуючи про втрачену зелену землю.
А часом посеред пустелі вони бачать те, чого вже нема – блакитні озера й заквітчані дерева. Але це тільки міражі, видіння, які відразу ж зникають. Лише там, де люди продовжують жити, дотримуючись закону Аллаха, ще є зелені пальми й чисті джерела, і пісок не може їх знищити, а тільки оточує, як море острови. Подорожні називають ці місця оазами і зупиняються там, щоб відпочити й підкріпитися, завжди згадуючи слова Господа, які він сказав племенам: «Не перетворюйте мого зеленого світу на пустелю». Тепер ви знаєте, чому на світі існують пустелі.